Стоп ганебним договорам з Росією. З таким гаслом під стінами облдержадміністрації відбулася акція протесту. Вона присвячена приїзду до України президента Російської Федерації Дмитра Медведєва. Понад сотня опозиціонерів прагне не допустити підписання нових міждержавних угод.
Медведєв має прийняти, підписати указ, і нам це не подобається. Ну, ми не хочемо зв'язків з Росією. І нам це не подобається, тому що вона буде диктувати нам свої умови.
Ми сьогодні зіткнулися з такою проблемою, як втрата часткового суверенітету. У зв'язку з останніми подіями ми бачимо, що Чорноморський флот передано на оренду на багато років. І то я не, я не хочу, щоб Україна втрачала свій суверенітет.
Президент Росії Дмитро Медведєв зі своїм українським колегою Віктором Януковичем планують підписати низку документів, зокрема про демаркацію кордону, співпрацю у навігаційній галузі, банківську співпрацю, а також про наукові, культурні та туристичні програми. Ці угоди, на думку учасників акції, обмежують державну незалежність та завдають значної шкоди економічній безпеці держави. Висловити протест місцеві націоналісти планували у столиці, однак прикарпатські перевізники, кажуть організатори акції, не дали транспорт.
Оскільки нам забороняють їхати до Києва, оскільки адміністрація тисне на перевізників, то ми будемо тут пікетувати. Тим більше, що ця адміністрація, вона є ставлеником президента і вона співвідповідальна за дії цього режиму. І коли наступить той час, що цей режим піде у відставку і його будуть судити за українським законодавством, то всі, хто на місці виконував їхні розпорядження, сядуть так само на лавку підсудних.
Опозиціонери біля стін облдержадміністрації страйкували близько двох годин. Подібні акції протесту нині відбулися по всій Україні.